Привіт, мої дорогі підписники, а також гості мого каналу. Я рада вас вітати на своїй кухні. І сьогодні я хочу запропонувати вам приготувати ось такий духмяний гарбузовий кекс із курагою. Для початку нам потрібно буде збити яйця із цукром. За рецептом нам потрібно взяти два звичайних курячих яйця, але я сьогодні буду використовувати гусине, воно достатньо велике, тому взяла одне. Сюди додаю цукор і до цукру я додала сіль. І тепер міксером збиваю все до пишності. Яєчно-цукрова маса посвітлішала, злегка збільшилась в об'ємі, стала більш повітряною і нам цього достатньо. Тепер сюди додаю 80 мг олії, обов'язково без запаху. І ще, оскільки кекс у нас гарбузовий, додаю сюди мускатний горіх. На мою думку, ця спеція дуже чудово поєднується з гарбузом. І знову все злегка переб'ю. Далі, власне, додаю і сам гарбуз, я його потерла на мелку терку. Тут у мене 200 грамів. Знову перемішую все міксером. Наступними додаю сухі інгредієнти. Тут у мене просіяне борошно і пакетик розпушувача. Вага мого пакетика 10 грамів. Додаю борошно з розпушувачем не все одразу, а поступово і щоразу до однорідності вимішую міксером. Ось таке в результаті виходить у нас тісто, як достатньо густа сметана. І вкотре хочу нагадати, що кількість борошна у вас може відрізнятися від тієї, що указано в мене в інгредієнтах, оскільки на це впливатиме досить багато факторів, тому краще вже орієнтуйтеся на готовність і консистенцію самого тіста. Ну, а у мене для цієї густоти пішло 200 грамів. І тепер залишилось мені додати курагу. Тут у мене 50 грамів, я її просто ось так порізала ножем. Курага у мене була м'яка, тому я ніяких попередніх процедур з нею не робила. Якщо ж курага буде достатньо твердовата, то тоді її потрібно буде на хвилиночок 10 приблизно залити кип'ятком. Курагу додала у тісто і добре все вимішую. Кекс я випікатиму ось такій прямокутній формі. Попередньо я її проклала пергаментом, поверхню тіста розрівняла і відправляю у духовку. Температура має бути вже 180 градусів. По часу орієнтовно нам знадобиться 40-45 хвилин. Ось такий в результаті у мене вийшов кекс. Рівно 40 хвилин він випікався у моїй духовці. Повністю в мене він вже охолонув і я його посипаю по класиці цукровою пудрою. І ось погляньте, як чудово кекс виглядає всередині, яскравий, дуже ніжний. І готується він банально просто із самих простих та доступних продуктів. А я всім хочу подякувати наразі за увагу. Щиро буду вдячна також за ваші лайки, коментарі та підписки. Як завжди, я бажаю всім миру і злагоди і зустрінемося з вами в наступних відео.